Друзі, всім привіт! Сьогодні питання дня у нас звучить так. Як випускати негативні емоції, щоб не було наслідків для здоров'я? І тут мені дуже хочеться уточнити, ви за чиє здоров'я переживаєте? За своє чи за здоров'я тієї людини, на яку ви випускаєте свої негативні емоції? Так чи інакше, але ми маємо справу з агресією. І ми звикли, що агресія – це щось погане, це те, що потрібно стримувати. Але, розумієте, агресія – це всього-навсього енергія. І як ви нею скористаєтеся, оце вже може мати різні наслідки, позитивні чи негативні. Взагалі, що таке агресія? Це енергія, яку виділяє наша психіка для того, щоб в певний момент часу щось змінити на краще в навколишньому середовищі чи, наприклад, в нас самих. Наприклад, приходжу я в свій будинок і розумію, що мені не подобається ремонт. Я починаю агресувати. Для чого мені дана ця агресія? Для того, щоб я на цій енергії поздирала обої і поклеїла нові, і була потім дуже задоволена. Але якщо ми не направляємо нашу агресію туди, куди вона направлена, наприклад, на ремонт, да, то вона має бути кудись направлена, так? Тому що вона, якщо ви лишите її в собі, вона спалить вас зсередини, але є варіант, наприклад, цю агресію направити на когось іншого або на щось інше. Ну, якщо ми беремо наш приклад з ремонтом, наприклад, якщо нам не хочеться, або ми не знаємо, як переклеїти ці обої, нам потрібно цю агресію понести куди? Наприклад, на чоловіка і сказати, та скільки ж можна, та ти задовбав, скільки можна жити в цих срачах, коли ж ти зробиш цей ремонт, да? І тоді ми не понесемо агресію на ремонт, а понесемо на чоловіка. Якщо нема на кого нести, наприклад, ми боїмося чоловіка, ми лишимо оцю агресію всередині, і тоді вона так чи інакше буде руйнувати нас. Чому? Тому що в агресії є ще така особливість. От якщо ми нею користуємося тут і зараз, по призначенню, це енергія, яка змінить щось на краще. Так? Якщо ми її притримуємо, вона починає, грубо кажучи, загнивати і перетворюється із енергії, яка направлена на якісь позитивні зміни, на енергію, яка направлена просто на знищення. Розумієте? Просто мене, дивіться, от як воно виглядає. Наприклад, щось мені там Не подобається якась людина, так? От сусід, який безкінечно о п'ятій годині ранку починає щось пиляти у мене під вікнами. Ну, день я потерпіла, другий день потерпіла, попосміхалася. Але прийде колись такий день, коли я вийду, та як візьму ту пилку, та як візьму того сусіда, і в стані афекта, дай Бог, щоб сусід вижив, розумієте? Тобто, коли ми починаємо накопичувати цю агресію, вона не нічого доброго не зробить, вона щось знищить, щось зруйнує, так? Або стосунки, або навіть може знищити людину, так? І знищити вас самих також вона може. Тобто, якщо беремо приклад із сусідом, то оце перша наша емоція, так, ми в п'ята ранку, щось воно жужить, нас це роздражає, ми повинні просто що взяти цю агресію і піти і використати як конструктивно, сказати: Вась, давай о восьмій, бо я сплю. Да? Тобто, хоча б сказати, хоча б оце озвучувати. Тобто, ви розумієте, накопичуючи агресію, ви тоді що, її виплюнете на когось, щось знищите, або будете знищувати себе. І от повертаючись до нашого запитання, як випускати негативні емоції, щоб не було наслідків для здоров'я, так? То, а тепер ми знаємо, що наслідки для здоров'я тієї людини, на яку ви випускаєте, або для себе будуть тільки тоді, коли ви цю агресію накопичуєте. Тобто вам не потрібно накопичувати. От хто щось вам не подобається, підіть, скажіть зразу. Щось вам не подобається, переробіть це зразу, не накопичуйте, розумієте? А, або ще тут, знаєте, ще який можливий варіант. Наприклад, людина не витримала, пішла психонула, а потім відчуває сором. Так, сором. Ну, розумієте, ми ж також тут не можемо психонути так, що нам потім за це соромно, не накопичивши. Тобто, якщо мені щось не подобається, я піду зразу з людиною проговорю, там виясню і все нормально. А наламати дрів, за які нам соромно, ми можемо тільки тоді, коли гарно чого поскладіруємо, розумієте, накопимо, а потім нас несе во всі тяжкі, а потім ми таке ото виблювалися, розумієте, і таке відчуваємо себе просто якимось психопатом. Друзі, чекаю на ваші нові запитання, чекаю вас на індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей. Па-па!